Леночка, додому йде? То його забирай. Лена, пішли до мене, пішли до мене.
Лен, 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 давай, давай, хорошо, давайте мы сейчас решим эту проблему.
Ми йдемо, давайте я заберу її.
Врач скорой помощи Сахатова Людмила Владимировна. Потерпевший один, он надышался пара, продуктами горения, ожогов, в принципе, у него нету. Вот, отказался с нами куда-либо ехать, ушел к родственникам. Мальчик и жена – это просто жители этой же квартиры, которые, к счастью, не были в момент пожара там. Он в состоянии алкогольного опьянения. В принципе, адекватный.
Врач скорой помощи Сахатова Людмила Владимировна. Потерпевший один, он надышался пара, продуктами горения, ожогов, в принципе, у него нету. Вот, отказался с нами куда-либо ехать, ушел к родственникам. Мальчик и жена – это просто жители этой же квартиры, которые, к счастью, не были в момент пожара там. Он в состоянии алкогольного опьянения. В принципе, адекватный.
Помічник начальника чергової зміни оперативно-координаційного центру територіального управління М Н С України в Вінницькій області, капітан служби цивільного захисту Назаренко Дмитро Володимирович. На по зв'язку оперативно-координаційного центру надійшло повідомлення про пожежу о двадцятій годині п'ятдесят дві хвилини. Значить, попередня інформація від місцевих жителів була, що значить, за даною адресою відбулося загорання в квартирі на другому поверсі. Людина знаходиться на другому поверсі на парафеті. О двадцять першій годині прибув наш перший, перший підрозділ на основному автомобілі на цистерні. Значить, передача інформації була така, що видно полум'я з квартири на другому поверсі. Також біля вікна палаючої квартири знаходиться людина на парафеті, яка потребує негайної допомоги зняття з ручної драбини. На місце пожежі прибуло відділення Державної пожежної рятувальної частини другої по вулиці Нансена. Значить, першими діями це було рятування людини, якій було, якій загрожувало життя, була загроза, загроза життю. Значить, його було знято по, знято по трьохколінній драбині. Після рятувальних робіт було, значить, подано ствол Б на гасіння пожежі. Один з зовнішньої сторони, другий ствол подали вже з внутрішньої сторони на гасіння квартири. Основними труднощами було сильне задимлення як даної квартири, так і всіх дев'яти поверхів сходової клітини. Значить, першими діями інших підрозділів, які поступово прибували до місця пожежі, це були рятувальні дії щодо евакуації людей з даного під'їзду. На місці пожежі працювало чотири підрозділи оперативно-рятувальної служби. Залучалась на місце спеціальна техніка, автодрабина, так як в будинку дев'ять поверхів, було сильне задимлення. На випадок еваку-, евакуації людей з вище даних поверхів.